Дорогі друзі, спонсори, хочемо подякувати вам, що ви допомогли, щоб ми могли надалі продовжувати проект з хлібом. Зараз ми загрузили тут муку і вся продукція для того, щоб продовжувати проект з хлібом на 3 місяці. Нехай Бог благословить усіх. Дякуємо, що ви є поруч з Україною.
Слава Иисусу Христу! Меня зовут Владимир. Я являюсь пастором церкви «Новая жизнь», поселок Черкасская, Донецкая область. В этом видео хочется сказать огромное спасибо нашим братьям Роме и Эммануилу за их поддержку, за то, что сегодня мы получили вот эти продукты, эту муку, этот сахар, соль, масло, распушиватель, для того, чтобы продолжать этот проект с выпеканием хлеба.
Друзі, вітаємо вас сьогодні 9 травня 2024 рік, Миколаївщина, Баштанка. Дякуємо всім нашим друзям, партнерам, спонсорам, які допомагають. І знову приїхала до нас допомога у вигляді муки, олії, цукру, сілі і все, що потрібно для випікання хліба. Ваша допомога є цінною і наближає нашу перемогу і мир. Дякую вам, хай Бог благословить.
Подяка брату Петру Еммануїлу Бешляге, Центру Марата, Східна Європа, брату Ромі Петріна та його фонду 9941, що має велике значення залишити 99 овець для того, щоб знайти одну. Хай Господь благословить вас за вашу підтримку. Наша пекарня з вашою допомогою може випікати 2400 хлібів кожного місяця і віддавати це людям, які мають потребу на Херсонщині. Загальна випічка – це майже 9 тисяч хлібів в місяць. Разом з вами ми випікаємо 2400. Хай Господь благословить.